Можна навіть порівняти це зелене, що за економайзером. Ось це от в такому вигляді були димососи. Ось зараз це набуло зовсім іншого вигляду з новими електричними двигунами.
Котельня на Задворецькій. Керівник державного комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорупський ознайомлює луцького міського голову Ігоря Поліщука із роботами, які вдалося реалізувати у співпраці з французькою фірмою «Енертекс». Тут замінили пальники, димососи та вентилятори. І таких позитивних змін зазнало ще 9 котелень міста, одна з яких на вулиці Загородній. Її теж сьогодні оглянули. Сучасне обладнання не лише полегшить роботу операторів котельні, а й, що найголовніше, дасть неабияку економію у споживанні енергоресурсів.
Реконструйовано котли з встановленням сучасних пальників. Це пальники, струменева нішова технологія. Ось заміна цих пальників дасть можливість економити на природному газі. Разом з пальниками замінена вся виробнича інфраструктура, яка забезпечує горіння і експлуатацію котла, це і димосос, і вентилятор. Відповідно, встановлена сучасна автоматика безпеки. Ось всі ці комплекс цих робіт, комплекс експлуатації нового обладнання дасть можливість зекономити.
А в грошовому еквіваленті при сьогоднішній вартості газу це зекономлених 5,7 мільйона гривень. Своєю чергою міський голова повідомив, що цей спільний проект з Європейським банком реконструкції та розвитку, який нині завершується, складався з кількох етапів. Це заміна 18 пальників на 10 котельнях, що дасть можливість суттєво зекономити 600 тисяч кубометрів газу, встановлення нових димососів та вентиляторів, які збережуть 600 тисяч кіловат енергії в рік, і заміна 43 мережевих насосів на сучасні німецькі, які теж заощадять кошти.
Звичайно, що заміна обладнання на нове, вона забезпечить більш стабільну роботу, кращу послугу для споживачів, які отримують і гарячу воду, і опалення від цих котелень. І інший проект – це заміна насосів також на 13 котельнях, і це дасть можливість економити 2 мільйони кіловат електроенергії в рік і близько 12 мільйонів гривень. Тому і суттєва економія, і оновлення обладнання, що забезпечить більш стабільну роботу і кращу послугу. Ну, звичайно, що в умовах енергетичної кризи, яка сьогодні є, критично важливо зменшувати споживання газу. Тому цей проект, який ми завершуємо реалізовувати, він сьогодні як ніколи доречний.
На підприємстві «Луцьктепло» кажуть, в майбутній перспективі є плани на те, аби й надалі проводити заходи з реконструкції, зокрема й оновлення котлів. Але перед цим необхідно замінити зношені теплові мережі. А поки що ж модернізовані котельні чекають старту опалювального сезону, який цьогоріч розпочнеться тоді, коли температура впродовж 3 діб буде 8 градусів і нижче.